Твердопаливний котел, електрокотел, газовий котел чи все ж обрати тепловий насос? Максим?
Добрий день.
Да. А ну давай, розкажи, чому ти пішов по путі теплового насосу?
Почитав інтернет, подивився, зважив всі плюси і мінуси газа, твердопалівного котла, електрокотла, прийняв рішення встановити тепловий насос.
Да, скажи дома, ну, яку систему опалення обрав, що зробив як источник тепла по будинку?
По будинку зробили теплу підлогу шагом десять-п'ятнадцять сантиметрів, поставили гребінки, зробили водорозетки, підвели все під стадію встановлення е, теплового насосу.
До речі, я був в топочній, ми обдивилися, досить непогано зробили інженерне рішення. На кожному із поверсів поставили грібіночки, все вивели в топочну, завели кабель для теплового насосу. Е, намірено люди підготувалися для встановлення свого источника. Скажи, будь ласка, ще в будинку які комунікації плануєш зробити?
Е, Систему вентиляції планую зробити, встановлення в кожній кімнаті рекуператора. Консультацію дуже гарно мені зробили по вентиляції ванної кімнати, по вентиляції котельні. Все об'яснили, дали відповіді.
Да. А ще, да, у нас типа вже, е, даже Максим цього не бачив, сантехніки, які робили, вони провели від кожної грібенки до місць установки термостатів управління кліматом для його будинку. Тому в майбутньому, після того, як запуститься система в експлуатацію, в нього ще буде бездротове через смартфон керування своїми е, температурними режимами в кожній кімнаті, а така автоматика економить двадцять п'ять-тридцять відсотків ресурсу, а з тепловим насосом можна вийти взагалі на будинку сто сорок квадратних метрів на платіжку в тисячу гривень за світло. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося. Макс, всім помахати.
Все, дякую всім, пока.
Пока.